Барс моїм був командиром з 14 року, ще з Пісків. Я прийшов до нього, в його роту, потім був у нього взводним. Ну і з початку війни він взяв мене знову. З третього дня війни я був знову у нього. Він просто природжений воїн. Це людина, яка бачила обстановку і оцінювала моментально. Йому не треба було ні карт, нічого, він виходив на позицію сам завжди. Ми всі думали, що він безсмертний. Що такі люди не можуть вмерти. Міна. Міна. Навіть такі рекси, як Барс і француз. На війна нічого не прощає. Я не думаю, що це була помилка ваша. Вони знали ту дорогу. Ну, це єдина людина, я кажу, якій я вірив, ну, в військових справах, там деяких, що більше, ніж як собі. Тому що я можу бути не впевнений в чомусь по війні, на війні. Но Барс я був впевнений на 100%. Ну, другої людини я таке за своє життя не зустрічав.
Розмовляв, бачився декілька днів дослівно, день перед тим. І домовлялися про зустріч, про це, що він буде їхати, як ми будемо їхати додому. У нього дітей в грудні, в кінці грудня день народження. І ще його останній запис голосовий. Отче, я вас дуже чекаю, коли ви приїдете. І ну, така ось цілу ніч їхав за тілом Барса, завжди собі прокручував його слова, я вас дуже чекаю. Ну, ви знаєте, він належав до тих людей, що, як вчора було сказано комбатом, один із найвидатніших воїнів. З нього можна буде, зі слів його побратимів, брати для підручників ведення воєн, навчання командирів підрозділів. Він був вроджений воїн. З тих, що мобілізований серцем, він бачив свою країну вільною для своїх дітей, для своєї сім'ї, для своїх рідних, для своїх побратимів.
Я з ним востаннє бачилась влітку. На наступний день в місце розташування, там, де ми базувались, прилетіла ракета. Тоді загинув один його підлеглий воїн, а восени вже пішов наш командир. Рота під командуванням Барса пройшла реально дуже важкі, складні бої. Це і ДАП, і шахта Бутівка, де вони найбільше стояли на захисті. Піски, звичайно, Піски Ну, на всі Піски відома хата Барса. Ну, так само і на Бутівці поплавкосховище. І ДАП – це, безсумнівно, його дуже велика героїчна історія. Валерій людина надзвичайно позитивна. Де поплавки були, тобто де була рота, там завжди сміх, веселощі. Барс завжди говорив тепер, що це його остання війна. Він брав участь і в миротворчих місіях, і, ну, тобто під час АТО ООС він дійсно проявив себе дуже героїчно. Але зараз чомусь він знав, що ця війна його остання. Ну, Україна втратила дуже багато.